Добрий вечір. Сьогодні четвер, і вже традиційно в цей час з вами на каналі Ісландія я, Валентин Гладких. І вкотре ми сьогодні будемо говорити про Дональда Трампа, президента Всесвіту, найкращого з найкращих. І цього разу привід цієї розмови буде наступним. Нарешті Трампу вдалося сприяти укладанню угоди між Хамас та Ізраїлем. Ну, але перед тим, як перейти до детального розгляду цієї події та її змісту, я прошу всіх поставити вподобайку, написати коментар вподобай, е, коментар привітання, перепрошую, ну і за можливості поширити це відео, аби його зрештою могли побачити і у Білому домі. Тому що, як відомо, є це правило шести рукопотискань, яке виявили, спостерігаючи за соціальними мережами, і виявилося, що між двома випадково обраними особами всього-навсього через шість посередників можна встановити контакт. Тому сьогодні практично буду говорити про своїх близьких друзів Дональда Трампа, з яким мене розділяє всього-навсього шість рукопотискань. Звичайно, це Нетаньягу, з яким так само мене поділя... розділяє лише шість рукопотискань. На жаль, не можу сказати того самого про керівництво Хамас. Боюся, що вони не користуються соціальними мережами, оскільки то творіння шайтана. Ну, я не знаю, скільки рукопотискань відділяє мене від е, шайтана. Ну, але будемо плекати надію і ілюзію, що от сьогодні ми в такому вузькому, дружньому колі поговоримо про чергові миротворчі зусилля Трампа. Знаєте, я от сьогодні дізнався, що надали Нобелівську премію з літератури, і, якщо чесно, вона мене цікавить значно більше, ніж Нобелівська премія миру. Більше того, насправді Нобелівська премія миру це не є, якщо так можна висловитися, ортодоксальною Нобелівською премією. Але навіть якщо припустити, що це справжня Нобелівська премія, то після того, як її отримали білоруси і росіяни, ну і ще й українців туди на додачу вписали, то, в принципі, я думаю, що куди більше нівелювати цю нагороду. Але тим не менше в очах Дональда Трампа, колекціонера нагород, я думаю, що їм варто також зблизитися з Адамом Кадировим. В принципі, це єдина людина на планеті Земля, з якою Дональд Трамп може гідно конкурувати за кількістю винагород і нагород. <clears throat> Ну так от, дізнавшись про цю Нобелівську премію в галузі літератури, до речі, угорський автор її виграв, я, на жаль, поки що не знайомий з його творами, але найближчим часом планую це зробити. І от дізнавшись цю новину, я подумав, як добре, що Трамп ще не займається літературою. І дякую тобі, всемогутній, Всевишній, за те, що свого часу Дональд Трамп не зміг достатньо зацікавитися хімією, чи фізикою, чи біологією, чи будь-якою іншою наукою, бо зараз би він вимагав би не тільки Нобелівської премії миру, а ще і в інших галузях. Ну, а знаючи його уявлення в галузі природознавства, які добре відомі ще з часів вакцинації і ковіду, впевнений, що зараз обов'язково мають сюди набігти антиваксери і <clears throat> конспірологи, сказати, що ні, Дональд був правий, що дійсно ніякого ковіду не було, а вакцинація – це винятково було для того, щоб чіпувати людей. Ну, в принципі, тим, хто так напише, чіпування б не завадило, але це предмет іншої розмови. Поки що вдовільнимося тим, що констатуємо очевидний факт. На своєму тернистому шляху до Нобелівської премії миру Трамп, хотів сказати, зробив ще один крок, але це було б не зовсім чесно. Бо насправді він просто сидів у візку і, скажімо так, ізраїльтяни його просто ще на один метр посунули ближче до цієї мети. Тому що насправді всі ті конфлікти, які дуже любить згадувати Дональд Трамп, які йому нібито вдалося врегулювати, ну, дуже мало залежали від його зусиль. І ми вже згадували з вами, да, що конфлікт Азербайджану і Вірменії завершився задовго до того, як там вони зустрілися у Білому домі і щось підписали, сфотографувалися на пам'ять. Фотографія дев'ять на дванадцять, як колись співала відома е, е, радянська і російська співачка.
Те саме можна сказати і про перманентний конфлікт між Індією і Пакистаном. Те саме можна сказати і про спалах насилля прикордонного між Таїландом і Камбоджею, якщо мені не зраджує пам'ять. Те саме можна сказати і про, по суті, війну де-факто між Ізраїлем і Іраном, і ось тепер ще між Ізраїлем та ХАМАС. То я, ну, схильний думати, що Трамп відіграв в цьому доволі номінальну роль, і тим не менше це не завадило йому вписати це собі в актив. Ну, за великим рахунком він поводить себе як, ну, дійсно там людина, яка вмостилася в цьому візку, і цей візок просто інші люди тягнуть у напрямку потрібному цій людині. Ну, але як би там не було, маємо те, що маємо, і дійсно Трамп поставив собі ще одну, так би мовити, позначку, записав собі в актив ще одне е, досягнення. А тепер пропоную проаналізувати, наскільки обґрунтованим є е, записання цієї події в актив Трампа. Ну і для того, щоб з'ясувати відповідь на це запитання, достатньо щиро спитати, а чи дійсно потенційна угода може покласти тривалому так званому арабо-ізраїльському конфлікту, який вже не одне десятиліття, дехто з моїх друзів і приятелів каже, що не одне століття, а дехто навіть про тисячоліття говорить. Але будемо вести лік від дати створення держави Ізраїль, тобто від повоєнних років, якщо мені не зраджує пам'ять, це тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік, якщо не зраджує пам'ять, можу помилятися. Ну, як би там не було, тобто з другої половини двадцятого століття от минуло вже, ну, майже три чверті століття. І цей конфлікт, який, до речі, спалахнув, чергова фаза якого спалахнула після нападу ХАМАС і палестинців на територію Ізраїль, в результаті чого було, ну, постраждало, давайте так скажемо, чимало громадян Ізраїлю, після чого Ізраїль почав свою операцію в сектор Газа. Ну і, відповідно, далі ми знаємо, як відбувався цей перебіг подій. Так от, це лише чергова фаза протистояння конфлікті, який триває вже не одне десятиліття. І знову ж таки, якщо це собі зафіксувати, то я хочу вам сказати, що що таке конфлікт, по-перше. Багато хто це слово вживає, але далеко не всі розуміють його значення. Так от, конфлікт – це ситуація протистояння суб'єктів, які мають антагоністичні інтереси. І кожна зі сторін намагається досягнути своїх цілей, усвідомлюючи, що це буде означати неможливість досягнути своїх цілей іншою стороною. Далі ми можемо, звичайно, говорити про те, в залежності від того, в який спосіб або які інструментарії використовують сторони для того, щоб вирішити конфлікт, себто нав'язати свою волю іншому, ми можемо також там е- говорити про різні е, різновиди конфліктів, аж до збройного або е, воєнного конфлікту. І далі треба поговорити також про фази конфлікту. Тобто і між тим, що сторони усвідомили антагоністичних свої, антагоністичних, антагоністичність своїх інтересів, і тим, як сторони починають вживати певних дій для того, щоб досягнути поставлених цілей, і е, до того, як сторони припиняють використовувати певні інструменти до, для того, щоб досягнути своїх цілей, ну, це все розгортається в часі. Відбуваються певні фази, певні стадії, певні етапи. І от якщо подивитися вже під таким кутом зору на те, що зараз відбувається в Ізраїлі і Палестині, то цілком логічно поставити питання, то там чи насправді завершився конфлікт, чи насправді там усунуті причини, які, власне кажучи, потягли за собою це протистояння, яке, зрештою, фіналізується час від часу у спалахах збройного насилля. І от тут тоді варто поставити наступне запитання, що вважати завершенням конфлікту? І завершення конфлікту насправді може бути різним, починаючи від, грубо кажучи, такого тимчасового компромісу, це коли сторони усвідомлюють неможливість досягнути всіх бажаних цілей і погоджуються на тимчасове якесь рішення для того, щоб в подальшому за першої ліпшої нагоди переглянути цей варіант і знову ж таки спробувати досягнути бажаних цілей. Для нас ця тема дуже актуальна, до речі, не тільки в контексті історії Ізраїля і Палестини і взаємин Ізраїля з Хамас. Для нас ця тема вельми актуальна і в контексті тієї війни, яку Росія розв'язала проти України і, по суті, веде її. Так от, це насправді важко назвати завершенням конфлікту. Ми можемо говорити лише про завершення певної фази, про заморожування конфлікту, а за великим рахунком про відкладання розв'язання конфлікту на майбутнє.
І, безумовно, може бути, наприклад, консенсусне розв'язання. Це коли сторони, зрештою, порозумілися і знайшли прийнятний для всіх учасників варіант завершення цього конфлікту. Бувають і інші ситуації, коли дійсно просто зникає сам предмет конфлікту. Ну, умовно кажучи, там подружжя розлучилося, вони не можуть поділити кота. І от це суперечка триває роками, потім раптом кот, кот помер. Ну, здихають росіяни, коти зазвичай помирають. Е, так от, кот помер. Все, нема про що більше сперечатися, бо предмет суперечки, власне кажучи, зник. Ну, буває так, що, наприклад, значення е, предмету суперечки, цінність втрачається, і тоді сторони або одна зі сторін втрачає мотивацію і зацікавленість в тому, щоб продовжувати боротися е, за задекларовані цілі. Ну, класичний приклад – це, наприклад, столітня війна, яка точилася за французький престол, якщо хтось пам'ятає з курсу історії. Тобто просто дуже довго, більше ста років не могли з'ясувати, хто там буде наступним королем е, Франції. Ну, можете собі уявити, скільки потенційних претендентів на цей престол сканало, поки, власне кажучи, це питання втратило свою актуальність. Так от тепер, подивившись під таким кутом зору на те, що зараз відбувається з цією угодою, навіть найоптимістичніші, я думаю, люди не зможуть сказати, що насправді конфлікт себе вичерпав. В кращому випадку ми можемо говорити, що там сторони наблизилися до вирішення окремих питань. Чи стануть, чи стане вирішення цих питань міцним фундаментом для того, щоб далі рухатися і спробувати вирішити інші питання? Ну, я дуже скептично, чесно кажучи, ну, до цього ставлюся. Я схильний думати, що і ця спроба зазнає невдачі, що зараз в кращому випадку вони там обміняються заручниками, в кращому випадку, що, можливо, Ізраїль вкотре виведе свої збройні сили з певної території, знову ж таки, е- мешканці цих територій будуть забезпечені, можливо, якимись силами правопорядку, можливо, з міжнародним мандатом. Ну, можливо, там навіть зараз можуть відбутися якісь внутрішні, внутрішні конфлікти.
в тому числі і в лавах Хамас або і інших організацій, які спробують оспорювати владу Хамас. І ми це вже спостерігали, до речі, неодноразово. Ну і я думаю, що в найближчому майбутньому знову ж таки виникне чергова якась, ну, ситуація, черговий привід для того, щоб сторони з новою силою взялися за з'ясування своїх стосунків. Але це буде потім. А що буде потім? Ну, претендентів на Нобелівську премію миру, як ми знаємо ще з часів отримання Нобелівської премії миру українцями, білорусами і росіянами разом спільно, це нікого вже не гребе. Байдуже, як це буде потім використовуватися, які будуть позитивні наслідки, негативні наслідки. Головне, що хтось вписав своє ім'я в історію. До речі, хто вписав там своє ім'я в історію, нагадайте мені, бо я щось забув вже. А ще не так багато часу пройшло. Тому я думаю, що поміж нобелівських лауреатів миру дуже швидко загубиться і ім'я Трампа. І не хотілося, щоб так само в історії загубилися імена тих людей, які поклали своє життя для того, щоб зупинити, ну, відверто терористичні організації, які не гребували, ну, терором проти цивільного населення. І в цьому контексті для нас є ще один цікавий висновок, який сьогодні вже озвучив президент України Володимир Зеленський, який сказав, що дивіться, навіть Хамас і той готовий йти на якісь поступки, і той готовий на переговори, і той веде переговори, результативні і продуктивні переговори, і той готовий укладати якусь угоду. А Путін досі не готовий. Тобто на сьогоднішній день, ну, дійсно, терорист номер один на планеті Земля – це є Путін. Що навіть он з Талібаном вже намагаються встановити якісь дипломатичні стосунки і там якось хоча б якісь точки дотику намацати для того, щоб ну, певними інструментами впливати на внутрішньополітичну динаміку всередині цієї країни, так і на поведінку цього політичного режиму на міжнародній арені. А натомість російський політичний режим демонструє просто дивовижну, по-перше, неадекватність, по-друге, абсолютно дивовижну впертість і терористичність, як готовність використовувати терористичні методи для досягнення своїх політичних цілей. Тому так, в цьому плані навіть Хамас виглядає значно більш респектабельно, ніж російський політичний режим. Ну і зрештою, навіть якщо Дональд Трамп демонструє дедалі більшу ефективність у розв'язанні е, всіляких конфліктів. Я думаю, що він набрав вже достатньо досвіду. Я думаю, що він вже, скажімо так, набрав необхідний е, темп, що, може, тепер прийшов час більш активно взятися і за врегулювання конфлікту, який Росія перетворила на війну проти України. І так само, як у випадку з ХАМАС, де якраз тисли на ХАМАС переважно. Ну, на Ізраїль, до речі, також намагалися там певною мірою тиснути, але в цьому контексті Сполучені Штати Америки все-таки були більшою мірою на боці Ізраїлю, на відміну від деяких європейських держав, що особисто мене трохи дивувало. Так от я сподіваюся, що може час Дональду Трампу зрештою перейти від, знаєте, таких розміночних підходів до дійсно змагальних підходів. Бо якось поки що він підіймає дитячу вагу. І серйозному атлету, важковаговику у політиці, ну вже, мабуть, час е- зайнятися чимось серйознішим і дійсно продемонструвати, що у нього є політичні м'язи і є необхідні вольові якості, аби ці м'язи задіяти для того, щоб, зрештою, продемонструвати результат, ну, заліковий, який дійсно можна, залікові бали, скажімо так, йому записати, а не просто якісь абсолютно дитячі результати показувати. Це, знаєте, як людина, якій там вже, грубо кажучи, тридцять, а вона досі хизується тим, що виконала норматив першого юнацького розряду. Я думаю, що Трамп давно вже переріс юнацькі розряди і може переходити до серйозних якихось е, показників. А серйозним показником буде його здатність примусити таки Росію сісти за стіл переговорів і таки примусити Путіна завершити його агресію проти України, ну і, зрештою, якось опритомнити Російську Федерацію в її абсолютно неадекватній зовнішній політиці. Я свідомий того, що зовнішня політика, вона міцно пов'язана з внутрішньою політикою, але все-таки внутрішня політика цих країв, де дуже багато тундри, це я так толерантно перефразував слова живого класика пана Подерв'янського, от то їхня внутрішня справа, а от е, так, щоб їхні внутрішні всі ці процеси, вони не вихлюпувалися лайном і кров'ю на сусідів, я думаю, що так, це було б, ну, тим завданням, за яке, ну, дійсно можна вшанувати Трампа вже не як за перший юнацький розряд.
Ну, це, власне кажучи, провідна тема, яку я хотів сьогодні розкрити. І подивимося, звичайно, що з цього вийде. Я маю на увазі, що вийде не з нашої сьогоднішньої розмови. Я сподіваюся, що з нашої сьогоднішньої розмови вийде хоча б те, що її подивляться більше людей, ніж подивилися попередні наші зустрічі, що більша кількість глядачів поставить вподобайки, напише коменти і, можливо, буде більше поширень цього випуску в соціальних мережах, якомога більше людей зможуть їх подивитися. Тобто, але це, повторюся, це таке себелюбство на, на зразок Трампа, просто ще менше. Трампа там юнацький розряд, а бачите, у мене тут дитячий. А от що вийде з цієї угоди між Ізраїлем і ХАМАС, ну, я готовий зробити ставку, що до остаточного завершення конфлікту ще дуже-дуже далеко. І основна причина цього є у неготовності е, змиритися з існуванням держави Ізраїль на певній території. Ну, а за великим рахунком, якщо відкинути це лукавство, то взагалі існування держави Ізраїль. Якщо б, скажімо так, виникло б розуміння з приводу того, що так, держава Ізраїль має право існувати, навіть якщо вона виникла на тих територіях, які хтось вважає також своїми, як ці території вважають своїми і ізраїльтяни, ну, то я думаю, що тоді можна було б, ну, сподіватися на завершення. Але для того, щоб це сталося, треба, щоб в секторі Газа та й загалом на території палестинської автономії, зараз вже там державу визнали, і палестинську, щоб там будували школи, університети, а не підземні тунелі, і щоб готували освічених людей, які будуть більше зацікавлені в тому, як зробити щасливими і заможніми свої власні сім'ї, а не зруйнувати чиїсь інші. Це я кажу, повторюся, винятково в контексті даної ситуації. Щоб не видатися однобоким, я прекрасно також усвідомлюю, що дуже часто е- певних, скажімо так, перегиби на містах мають місце і в виконанні Ізраїлю. Я маю на увазі, повторюся, не зараз, а загалом, якщо проаналізувати і історично, да, ретроспективно цей конфлікт. Я, до речі, свого часу, це таємницю вам розкажу, свого часу навіть мав зустріч в Вашингтоні з колись основним переговорником від палестинської автономії паном Еракатом, якщо мені пам'ять не зраджує, то він розказував дуже багато цікавих речей, важливих речей. Я не буду їх переповідати, перше, тому що можливо, вам це не дуже цікаво, по-друге, тому що і час вже добігає до завершення, але просто повторюся, що е, мова не йде про те, наскільки там адекватними чи ілюзорними є вимоги сторін. Головне, що сторони визнають ці сторони, визнають ці е, цілі як життєво необхідні для себе. І що вони готові і вмирати, і вбивати заради досягнення цих цілей. От якщо вони зрозуміють, що все-таки, е, ну, можливо, є речі більш важливі, і що як не крути, а їм все одно доведеться вжитися на тій території, от тоді, можливо, вони почнуть шукати шляхи виходу з цього конфлікту. Ну, і я не буду навіть говорити про те, що там є зацікавленість дуже багатьох інших, третіх сторін, четвертих сторін, які свідомо підігрівають, скажімо так, підливають або підкидають хмизу у це вогнище. І от з огляду на врахування всіх цих чинників, я дуже скептично ставлюся на те, що ми стоїмо на порозі врегулювання, ну, мабуть, найтривалішого і найскладнішого конфлікту, ну, сучасності. Я маю на увазі е, ну, до виникнення російсько-української війни, тому що все-таки цей конфлікт триває значно довше, ну, спалахуючи час від часу в такі от гарячі протистояння. І на завершення просто хочу сказати, що свого часу ж Трамп сказав, що український конфлікт або війна, яку Росія розв'язала проти України, виявилася навіть складнішою за цей арабо-ізраїльський конфлікт. Тому, як би мені не хотілося зараз сказати, що тепер наступним кроком буде для Трампа завершення і російсько-української війни шляхом примусу Росії до миру. Боюся, що ні. Боюся, що і у нашому випадку ми швидше за все будемо мати отакий нестабільний варіант завершення, який в будь-якої, це в кращому випадку, наголошую, який в будь-якої миті буде, знову ж таки, готовий перерости в черговий спалах конфлікту і війни. Про що, до речі, постійно говорить Зеленський, коли наголошує на необхідності отримання гарантій безпеки для України, для того, щоб у разі завершення війни, ну, мінімізувати ризики повторення всього е, цього, ну, жаху. І я думаю, що навіть досягнути того, що зараз намагаються досягнути в Ізраїлі, з Росією буде неможливо доти, доки в Росії зберігається нинішній політичний режим.
Я не знаю, може це песимістична нота для когось, а для мене, може, це і оптимістична нота, тому що, як колись завершував свій, всі свої промови один відомий римський сенатор, Карфаген має бути зруйнований. Поставте замість слова Карфаген назву іншого міста і <laughs> з почуттям виконаного обов'язку можете починати готуватися до відходу у царство Морфея. На цій мажорній ноті мої вам побажання всіляких гараздів і до нових зустрічей.